Всім вітання. Знаєте, такий момент, коли водночас хочеться сказати дуже багато, а з іншого боку навіть не знаєш, що говорити, тому що багато що переговорено, коментувати ті події, які відбуваються, ну, не дуже є сенс. Тобто тут така ситуація, що можна виходити в ефір щодня, щодня брати якусь тему, пробувати її розмусолювати, ну, але не цікаво. Можна виходити в ефір щотижня, як я роблю останнім часом, в такому форматі напівжартівливому Юркового недільного казання, і пробувати робити якісь підсумки, хоча підсумки теж робити не дуже корисно, не то, що не корисно, не дуже доцільно. Ситуація змінюється дуже швидко. Ну, але якщо так от відрефлексувати на загалом на ті враження, які от на те, що зачепило впродовж останніх днів, то, ну, що почати? Мабуть, з війни. З війни, яка зараз триває в Україні, яка, нагадую, не оголошена, тобто у нас немає режиму війни, є режим воєнного стану, тобто правовий режим воєнного стану. Ну і взагалі, от якщо ми дивимося на те, що відбувається, вона якась така, знаєте, війна. От для когось війна, для когось зовсім не війна. Ті всі корупційні речі, які зараз випливають, ну, а вони випливають завжди як елемент загострення політичної боротьби, політики всі активізувалися, вони далі говорять переважно не про те, що треба, роблять не те, що треба, дещицю краденого під камеру офірують там на потреби ЗСУ. Ну, одним словом, війна стала вигідна для всіх, крім тих, хто на ній безпосередньо вмирає, хто там перебуває, хто ризикує своїм життям. Всім це, ну, таке, знаєте, узагальнення, але я просто спостерігаю над тим, як на, скажімо так, як політичний формат різних різнопланових таких процесів, які відбуваються там в Сполучених Штатах Європи, в Україні, як в Європі, в Сполучених Штатах Америки, як це все стосується України, як це все базується на Україні. Тут можна прикладів наводити теж безліч. От останній візит сенатора республіканця, який був в Києві, і зараз всі там російські, там принаймні пабліки облетіло, значить, телеграм-канали. Його заява, що от ці вкладення в війну Сполучених Штатів дуже вигідно, тому що багато помирає русських. Ну, знаєте, насправді я не знаю, скільки помирає там кого більше, от, але мене не особливо не хвилюють, скажімо, втрати московського війська. Це мало би хвилювати в першу чергу росіян, які не зовсім омосковилися, і, зокрема, тих українців, яких там багато мешкає.
А що стосується втрат українського війська, ми просто про них не знаємо. Різні цифри, причому це цифри, які називають не там якісь випадкові люди, а політики, теж знакові політики, зокрема, теж сенатор республіканець Роберт Кеннеді молодший, який там не буде висувати свою кандидатуру президента Сполучених Штатів Америки. І тут один сенатор-республіканець, верніше, сенатор-демократ Роберт Кеннеді молодший. І тут зміна ролей, тому що сенатор республіканець, який в Києві, він говорить про те, що дуже вдала інвестиція, тому що гине багато русських, тобто риторика абсолютно така в стилі демократів. А сенатор-демократ, який буде кандидат в президенти Сполучених Штатів, Роберт Кеннеді молодший, він говорить абсолютно риторика така, знаєте, ну, можна сказати, навіть проросійська, який називає цифри втрат українців і так далі. От, і це, от, в яку сферу ми не візьмемо, от відбувається щось подібне. Ну, візьмемо сферу, про яку не бажано говорити, тому я так буду обережно, сферу медичну. Наводив в своєму телеграм-каналі, подавав посилання на виступ одного доктора в Європейському парламенті, і, ну, чоловік дуже жорстко висловився щодо того, що відбувається. Але воно ж не закінчилося, насправді. Те, що відмінило цю, скажімо, загальносвітовий статус хвороби, то нічого не значить, тому що зараз проскакують інформація, ну і там і багато хто з блогерів зараз на цю тему, ну, може не багато, але деякі говорять про те, що готуються вже нові такі подібні акції. Про це вже офіційно оголошено там по співпраці фонду Рокфеллерів з Всесвітньою організацією охорони здоров'я, готуватись до нових викликів. Ну і тут знову ж таки маса версій конспірологічних і так далі. І тут, ну, таке от міркування. Пригадуєте, я розповідав про те, як розповідав і подавав відео, як вимерли бджоли на Бродівщині. І поки що немає інформації, власне, що, як там зараз ситуація просувається, просто не розмовляв ще на ту тему, не дивився. Але я трошки в іншому аспекті. От дивіться, чимось обробили. Ну, тобто, це точно, це не природня хвороба бджіл. Те, що обробили, ми маємо масовий падіж бджіл, нагадую, це більше 1000 сімей в одному районі. І різкий запах від тих загиблих бджіл такий неприємний, і там і люди хворіють, і алергії, і так далі. Наводив також я в своєму Фейсбуці на одній конференції виступав, ну, був я минулого тижня, Минулої суботи, не цієї, а позаминулої вже. Був на конференції, там організовували цікаві люди її, і виступав голова Асоціації фермерів. І от він теж розповідав страшні речі, які відбуваються. А тепер давайте ми подивимося на себе. Ми користуємося там засобами різними гігієни, тою ж самою хімією, яка куди все йде, зливається знов-таки в річки, вона попадає знов-таки в екосистему. Ми користуємося упаковками, пластиком, це теж маса всяких різних речей. Чим більше місто, чим більш воно багатше, тим більше забруднення. І от уявіть собі, що оце все, оця вся хімія, крім того, що зброя, тобто наслідки екологічні від війни в Україні я собі просто не уявляю. І я думаю, що вони справді катастрофічні, але чомусь різні Білли Гейтси, Грети Тунберг про це особливо там не заявляють, не розповідають. Так от, якщо взяти взагалі оце останні десятиліття, розвиток хімізації агросектору і вплив оцього всього на довкілля, а це можуть бути жахливі речі, тому що обсяги жахливі. І ті жахливі речі ми бачимо на прикладі того самого бджолопаду. Бо це не тільки це було і в Хмельницькій області, і в Рівненській області подібні випадки. А всі забули, що в нас за часів нашого п'ятого гетьмана побудували завод від компанії Bayer Monsanto десь на Вінниччині. І ніхто той завод не чіпає, ракети туди не летять. Ну, в контексті війни давайте ще згадаємо, що газ і нафта йдуть по трубопроводах через територію України в Європу. Ну, така от у нас війна, і тут про це Вашингтон Пост написав, бо там 2 дні тому, здається, публікацію. По зерновій угоді, яка там продовжується, але тут знов-таки інформація про те, що основна зацікавлена країна, яка закупляє, в яку стікається вся продукція по зерновій угоді, це Китай. Натомість на Львівщині, як сказав цей же ж голова Асоціації фермерів, масово сіють геномодифіковану сою. Ну, вона у нас взагалі вже давно вся геномодифікована. Масово засівають поля сою, тому що, ну, не знаю, чи зможуть продати, реалізувати пшеницю. Ну, в зв'язку з ситуацією, то, яка в Україні. Тому що чув я такі речі вже прикладні, що настільки корумповані зараз оці всі процеси, які відбуваються стосовно вивозу там зерна чи зернових і експорту взагалі з України, що це просто жахливі речі. Але ми бачимо знову ж таки корупція на кожному кроці, вона жахлива, і царь хороший, бояре плохі, знаєте, оце все слухати. Це жахливі речі. От я, чесно кажучи, я коли чую, як люди реагують на певні речі, мені стає страшно.
Бо не треба, як це розповідала десь вчора, чи коли Єкатерина Коваленко, що там про гриби, там, чи нову загрозу грибка, який буде перетворювати людей в зомбі. Ну, як це трапляється з мурахами. Так? Цікавий такий доволі ролик. В ньому мушу сказати, що там багато правдивих речей, бо точно щось готується. Але чи треба нам же ще додатково зомбувати людей, якщо це успішно роблять засоби масової ідіотизації, важко сказати. І от будь-яку сферу, яку ми не візьмемо, весь парадокс в тому, що там, в тих сферах, обговорюються не суттєві речі, не найважливіші. Часто ти спілкуєшся, часто щось слухаєш, а в сухому залишку практично нічого не залишається. От, або якийсь мізер, або нічого. Причому, як щось трошки залишається, ти вже тішишся. Будь-яка сфера, сфера політики, сфера геополітики, сфера економіки, фінансова сфера, в якій зараз теж там цікаві речі відбуваються. І тут зразу кажуть, це все конспірологія, там і ніхто не буде слухати цього доктора Моріца, який прямим текстом називав, що в нас відбулося останніми роками. І ніхто не буде слухати застережень тої ж самої Коваленко, яка розповідає там про те, як розганяється тема там чергової смертельної загрози модифікації грибка. А я вам скажу, це може бути все абсолютно реально. Це не обов'язково, тут не треба зразу придумати конспірологію. Це може бути як спланована акція, а може бути і об'єктивна загроза через те, що, власне, я згадував про стиль нашого життя, про цю економіку, про це потреблятство, перепрошую, про наслідки війни, з невідомо скільки там яких речовин осідає в землі, воно розноситься повітрям, воно йде в річки, в підземні води, ну, не підземні, а поверхневі води. І хто його знає, яка буде мутація. Якщо говорити про так звану зміну клімату, ну, глобальне потепління, десь воно справді глобальне потепління, там, то якщо вірити тому, що є. Мені швидше це нагадує маятник, знаєте, от в один бік, другий бік. Але знову ж таки, в коливаннях того маятника справді мікроорганізми, справді екосистеми, вони можуть відреагувати дуже по-різному. І ми просто не знаємо, як вони відреагують. А це стосується не тільки війни, ще раз кажу, це і виробництво, і агровиробництво в тому ж числі. А там ще якийсь там черговий діяч в Сполучених Штатах закликає, ти десь я так краєм ока бачив чи чув, закликає фермерів там відмовлятися від вирощування їжі, тому що це погано впливає на екосистему. Знаєте, от повний абсурд, і цей абсурд часом він дуже важко відрізнити правду, напівправду і відверту брехню. Ну, майстри хуцпи, вони використовують напівправду, як правило. А от багато хто не заморочується, повністю фейки і так далі. І це не тільки люди, тобто це і штучний інтелект тим грішить, бо якийсь там скандал недавно був, коли адвокат вдався до послуг штучного інтелекту, а він йому поназивав номери справ, ну він, видно, десь це використовував, позорився, бо штучний інтелект це вигадав. А це я на собі, я це коли... Зараз я не спілкуюся з штучним інтелектом, ну якось відклав ту справу, але проекспериментував, поспілкувався і запитав от цей чат-бот відомий на предмет книжки «Великий Львів», яку ми там видали, скажімо, як концепцію, будівну концепцію Львова. І чат-бот мені абсолютно видав повну ахінею, інакше не скажеш, про те, що ця книжка вийшла в 2006 році, а вона вийшла в 2020 році, про те, як її там зустріли на ринку. Ну, тобто просто збрехав, сфантазував, скажімо так. Чому, мені важко сказати, не знаю, тому що навіть якщо у нього інформація була по 20-й рік, і він мав доступ до інформації до наших джерел, там інтернет-джерел, ну то десь про цю книжку точно згадували. Ніякої подібної книжки в 2006 році не існувало. Ну, от такі от речі. Тому зараз штучний інтелект, про який багато зараз хто говорить, там чергове заява Ілона Маска про те, що це буде така от супернянька. От, я думаю, що це буде швидше супернаглядач, ніж супернянька. Ну, близько ж, правда, нянька, вона бавить там дітей. От, наглядач наглядає, так. Тобто тут десь така різниця дуже-дуже така умовна, скажімо. Ні, вона, звичайно, величезна, але я маю на увазі в термінології стосовно штучного інтелекту, вона дуже умовна. Кого він там буде нянчити, а кого буде, скажімо так, пильнувати. І це теж фактор, який абсолютно поки що не, ну так, не бачу я в ньому такого позитиву. Знаєте, це інструмент. От, а інструмент, який виходить з-під контролю, ну, це трошки страшно. Це, можливо, буде найстрашніше, ніж інструмент, який знаходиться в поганих руках, в руках злочинця. На рівні будь-якому геополітичному протилежна інформація. Вже не кажу, що під час війни, якщо порівнювати інформацію, яку дають там наші телеграм-канали, не всі, я маю на увазі ті, які абсолютно такі провладні, і ті, які дають промосковські провладні телеграм-канали, то вона діаметрально протилежна. Для мене незрозумілі події, які відбувалися на Білгородщині. Абсолютно незрозуміла. Ні логіка, ні це. Тобто я десь розумію, але це розуміння я сам від себе відштовхую, тому що я підозрюю дуже нехороші речі, які пов'язані з, скажімо так, з ядерною фазою. А хто сказав, що вона виключена?
Чи якийсь інший спосіб для того, щоб все-таки все йшло по сценарію. А що це сценарій, про це відкрито написав Клаус Шваб, і ми бачимо, як все змінюється. І змінюється не внаслідок, власне, тої акції, про яку говорив Клаус Шваб, а змінюється взагалі системно. Новий валютний світ, цифрові валюти центробанків, на тлі того, що зараз ті центробанки починають падати, альтернативи долару. Ніби це ж, ну, скажуть, добре, ну долар вже задовбали свою гегемонію. Ну, то уявіть собі, що завтра долар обвалився і коштує ноль. Ну все, тобто це хаос, який буде страшніший, напевно, ніж будь-яка пандемія, будь-яка, напевно, війна. Ну, хіба крім глобальної ядерної війни. Чому? Та тому що просто поламаються економічні, логістичні зв'язки, а ми ж абсолютно теж повністю не захищені. І ніхто про це не думає. Знаєте, я от навіть на рівні містечковому Львова, коли я почув, там, чи не почув, прочитав про те, що там зараз хочуть робити певні зміни до генерального плану, я про це, мабуть, запишу окреме відео, я жахнувся. Люди взагалі не розуміють, про що вони говорять. Ну, тобто вони кажуть, ми там розробимо дорожню карту по тому, як ми будемо робити генеральний план. Генеральний план чого? Міської територіальної громади, створений в неконституційний спосіб і всупереч всій містобудівній документації. Ви, ну, взагалі, ви про що ви говорите, ідіоти? І так на кожному кроці. Тобто я це сужу з тої, скажімо, з тих питань, яких я розбираюся. Ну, тобто я в тій темі, я в ній пропрацював, я спілкуюся з людьми, які в тій темі взагалі фахівці десятиліттями, і ми доходимо спільної думки. Я розумію, що то, що нам чешуть оті от соросята, садов'ята, оця вся нечисть, ну, це повний абсурд. Тим, що вони займаються, це нічого доброго. Це в кращому випадку. В кращому. Це просто політичний піар. Ну, коли більше нічого не буде. Але це не дуже добре, тому що за політичним піаром потім люди проголосують, там кинуть бюлетні чи натиснуть кнопку в дії, як нас хочуть це зробити. Ну і відповідно потім ми отримаємо такого ж якості управлінців, політиків, керівників і так далі. І це загалом оцю картину, коли ти дивишся, вона абсолютно вписується в поняття якогось апокаліпсису, тих катастрофічних змін, які відбуваються, і оце майбутнє людства, яке є страшним. І якщо сьогодні цей жах, страх, смерть прийшли в хати багатьох людей, які воюють, політики про це не думають. Серед них дуже мало воюють. Їхні діти не воюють. Вони піаряться на то, вони заробляють гроші. Навіть офіційно у нас за 2022 рік в Україні, знов-таки прочитав, я думаю, що це правда, стало більше навіть офіційних мільйонерів. Я не кажу про тих вже підпільних і так далі.
І тут оце все, коли ти через себе пропускаєш і фільтруєш, оце відчуття, про яке, вибачте, я поділився, що або кожен день щось розповідати, ну, знову ж таки, на це шкода часу, тому що це така от волонтерська якась діяльність. Хоча я щиро дякую за кожен переказ, за кожні кошти, вони не є зайві ніколи. Я веду достатньо скромний спосіб життя, і якщо тільки маю можливість поділитися тими коштами, я ділюся з тими, хто їх потребує більше. От, ну, але ще раз скажу, тобто все одно це якась позиціонує як волонтерська діяльність, а якщо ти отак щотижневий робити огляд, то можна говорити годинами. Я і так же дивлюся тут на цей вже 19 хвилин, а це вже далі сенсу говорити немає. Але не хочу закінчувати на песимістичній ноті. Все одно в будь-якому випадку все починається з кожного з нас. Від нашої реакції на події, від нашої готовності діяти, допомагати ближнім, від нашого, скажімо, терпіння, бо це справді величезне терпіння, це треба мати неабиякі, так би мовити, християнські чесноти, можу так сказати, щоб от серед стада того зомбі, яке ти бачиш, як люди рефлексують, щоб все-таки проникнутися до них якоюсь там християнською любов'ю, терпіння і так далі. Ну, або якостями буддиста на це не реагувати. Тому я все-таки бажаю нам внутрішнього позитиву, але не заплющувати очі, не запихати голову в пісок, не ставати такими фаталістами, що все вже. Ну, якщо все, то все. Ну, тут так якби важко. Ви можете йти по вулиці, цегла впаде, чи придурок на автомобілі вискочить на тротуар. А хтось, ну, ці історії я чую, там, реальні з фронту, коли там людей кулі минали. Так. І тут, що кому вже там, як кажуть, десь там прописано, ну, так має бути. А загалом, для того, щоб людство порятувалося, йому просто потрібно перестати бути в цій парадигмі. От вимкнути телевізор, вимкнути зомбоящики, читати, цікавитись, перепитувати, читати літературу, відповідно реагувати, відкинути цю таку толерантність, але без агресії, знову ж таки. Ну, але давайте про це поговоримо, бо справді часу зайняв багато. Вибачте за, можливо, такий сумбур. Я дякую, хто слухає, хто чує.